Вітаю, шановні друзі та гості каналу. Сьогодні у нас в гостях такий ось веселий кактус. Ну, вірніше, не зовсім в гостях, а на ремонті. Ось така цікава іграшка потрапила до нас в майстерню. З такою іграшкою я зіштовхуюсь вперше. Я навіть не бачив, що такі іграшки є. У мене вже дитина доросла. І таких іграшок в неї не було. Як розбирається, поки, поки що не знаю. Я так зрозумів, що оця тканинка повинна знятися. Тут ось стяжка така його тримає знизу, і було воно все ось тут надіто. І це вже я його пробував зняти. В общем, я думаю, як зберем, побачите, як воно було. І я його трошки почав розбирати, щоб тут ось навіть кнопочки якісь, щоб сильно не затягувати час на зйомки. Тобто отак ось я його пересадив, і я думаю, оця штучка у нас так і є, знялася. Ось наш веселий кактус поки йде на відпочинок. Ось його нутро. Ця палка, напевно, крутиться, і кактус, мабуть, повинен якісь рухи виконувати. А це схоже на світлодіодну якусь мигалочку. Добре, розберемося. Е, значить, в цьому корпусі в нього все начиння зібрано. Тому, я думаю, ці чотири гвинтика треба викрутити. І, ага, ось іще, мабуть, оці спочатку треба два винтика, оцю штучку зняти. Ага, потім розкрутити оці чотири, і у нас корпус розкриється. Значить, е, вона не працює у нас, як я зрозумів, взагалі. Тобто, ось є така тут кнопочка.
Перемикач. Ніяких признаків життя не подає. Можемо, значить, тут зарядку мені не дали, але ось в мене є схожа. Підключаємо, все одно ніякого ефекту нам це не дає. Тому будемо розбирати цю іграшку і заглянемо, що в неї всередині. Так як я і думав. Тепер оці чотири. Так, один лише випав винтик, інші не бажають. Ага. Не випадають. Ну, нічого. Значить, ось так. О, дивіться, оце ось знялося у нас. Зараз оцю гірлянду відключимо. О, цей механізм поки що нам не знадобиться. Ну і що? О, ще один. Більш не випадає. Так, що тут у нас? О, та тут серйозні Речі. Дивіться, що тут є. Куча дротів, плата керування, вимикач. Тут на корпусі динамік. Ну, в общем, і акумулятор є. Акумулятор. Так, а як же нам не зробити так, щоб не відірвати дроти? Постараємося. О, акумулятор вийшов. Ага. Ну, цікаве. Цікаво, цікаво. Значить, дивіться. Від акумулятора дроти йдуть ось на ці дві клеми. Зараз ми виміряємо, що, що там, чи в нас є яка напруга. Якщо вона, ця іграшка не працює, тут два варіанти. Або не працює акумулятор, або не заряджається цей акумулятор. Тому міряємо на чорний мінус і на червоний плюс. О, акумулятор повністю, повністю сидить. Або, або він вмер, або він просто не заряджається. Зараз спробую роздивитися, як влаштована ця плата, і зрозуміти, як воно все працює, а потім продовжимо. Так, підключив я зарядку до іграшки. І на платі навіть є індикація, червоненьким світиться. Значить, заряд, по ідеї, на акумулятор іде. Ми це зараз перевіримо прибором.
Заміряємо, що у нас іде на акумулятор. чотири цілих дві десятих вольта у нас іде на акумулятор. Тепер вимикаємо зарядку. Вимкнули зарядку, а лампочка. Ага, діодик світився довго. Значить, у нас акумулятор нуль показує. Значить, значить, все зрозуміло. Тут накрився акумулятор. Навіть видно по тому, що ось коли я підключив, ну зараз як я виключу світло, буде видніше. Ось зарядка підключена. Тепер я зарядку відключив. Якби акумулятор брав на себе заряд, він би зразу цей світлодіод потушив. А так секунд п'ять цей світлодіод ще світився. Значить, акумулятор не бере зарядку. Якби він брав, то світлодіод погас би зразу. Так що навіть без прибора можна зробити висновок, що акумулятор тут не працює. Трішки розкажу, з чого складається ця плата. Тут, в общем, дві-три мікросхеми. Це, я так зрозумів, контролер. Він ім'я має, але я навіть даташита на нього не знайшов. В общем, я думаю, такий контролер, як в якихось використовується, може, плеєрах, або колонках, або ще в якихось пристроях. В общем, звичайний контролер. Тому що, чому це я вирішив, що це контролер, тому що поряд стоїть пам'ять двадцять п'ятої серії, значить, тут прошивка, а це контролер, який керує всім цим пристроєм. І ще одна ось маленька мікросхемка, яка керує зарядом літій-іонного акумулятора. Таку мікросхему я десь в наушниках бачив, його використовують в відеорегістраторах, десь ще, в общем, багато де використовується така мікросхема. Думав, що це ось стабілізатор. А D вісімсот вісімдесят два на ньому написано. По-моєму, да, D вісімсот вісімдесят два. Це транзистор.
І ще один транзистор. Цього я не роздивився назву, хоча назва є, ну дуже погано на ньому написано. Значить, це з чого він складається. В общем, зараз відпаюємо акумулятор і дивимося, що з ним не так. Так, відпаяв акумулятор, розмотав скотч, яким було заізольований тут ви, ви, виводи цього акумулятора. І що я побачив? Мені здалося, що від плати відпав оцей ось контакт, який йде прямо на акумулятор. Тобто зараз перевіримо, чи з самого акумулятора напруга буде йти, чи не буде. З проводків, які виходять з плати, немає напруги. Щось, щось із акумулятора немає. Ага, ні, щось є. Дивіться. три цілих чотири десятих. Значить, передивимося уважніше. Хоп, єсть. Ось оцей ось контакт відпав від плати. Зараз його треба припаяти і, я думаю, акумулятор наш запрацює. Припаяв від, від акумулятора. Тепер, я думаю, можемо перевірити, що у нас з цього вийшло. три сорок дев'ять. Все. Акумулятор Повинен працювати. Зараз припаяємо акумулятор до іграшки і подивимося, що у нас з цього вийшло. Підпаяв я акумулятор, і тепер ми дивимося. Так само у нас світиться діод, який показує нам, що повинний акумулятор заряджатися. Зараз я виключаю зарядку, і діод зразу гасне. Видно, що акумулятор бере зарядку. Без прибора ми можемо побачити. Бачите, зразу тільки виключаю, і діод зразу гасне. Значить, у нас акумулятор нормально заряджається. Ну, зараз попробуємо, що у нас. О, що? Начебто працює. Ну і все, збираємо в обратній послідовності. Уклали на місце плату, акумулятор, проводочки, щоб не потрапляли у цей ось редуктор. І закриваємо коробочку. Не забуваємо оцю вставочку сюди поставити, тому що потім ми її, як закриємо коробочку, то оцю штучку ми не поставимо. Там для неї є пази. О, ось так. Все, коробочку закрили. Ну, і закручуємо тепер, як воно було. І будемо пробувати, що у нас вийшло. Я думаю, що працюватиме. Причину ми знайшли. Відремонтували іграшку, я так думаю.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Между нами провода, да-да. Я звоню последний типа полюбила, а я на могила. Я тебя бум-бум-бум.
Радуют.
Между нами провода. Твои соленые. Можно по тебе.
Ну що ж, іграшка працює, дитина буде щаслива, а ви ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. На все добре вам!